Один бренд вважає от одну жінку з трьох хорошою, гідною того, щоб носити все це, а дві ви не гідні, схудніть, і тоді ми поговоримо, і тоді ви одягнете наші труси. Серйозно? Для чого? Але це ще один момент, який свого часу показали в американській аудиторії як формат того, що жінки справді худнули, щоб натягнути на себе ці труси Victoria's Secret. Тобто ти не являєшся повноцінною, бо ти не можеш влізти в труси Victoria's Secret. І ось прекрасний доказ того, як це все працює в кіно, в серіалах, в рекламах, в брендах. Тобто, якщо ти не відповідаєш їхньому розміру, їхній лінійці, розмірній сітці, ти уже менш гідна, ти уже менш вартісна. Тому що, о Боже, такий шикарний світовий бренд.